Історія про те, як я попала в залежність від всім відомого китайського додатку Temu і що це мені вартувало. Так, так, вам не почулося, я дійсно попала в залежність, як і багато хто з вас, тому що їхня агресивна маркетингова кампанія робить все можливе для того, щоб люди постійно щось у них купували, навіть якщо їм нічого не потрібно. Моя історія почалася в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, і все здавалося б якось так наївно, якісь там дрібнички вони мені пропонували, а до цього вони просто мількали в мене в рекламі, і я знала, що вони існують, але я, я не реєструвалася в їхньому додатку. І тут в жовтні мені захотілося спробувати, я зареєструвалася в додатку. Ну, якісь такі дрібнички, якісь такі, як зазвичай там купуються <clears throat> для побуту різні, різні штучки, які е, корисні в побуті. Мені дуже сподобалося те, що дійсно вони не обманули, і протягом десяти робочих днів мені прийшла посилка. Боже, яке було щастя! Я була така щаслива, коли на Укрпошті отримала величезний пакунок з різними резиночками, з різними там е, штучками і жіночими, <clears throat> і для кухні, і таке інше. <clears throat> Потім е, приходить якийсь час, буквально я ще навіть не отримала той, той подарунок, вони знову мені присилають різні бонуси, акції, знижки. І, звичайно, людина ведеться на те, що ти там крутиш якийсь там умовний барабан, і тобі випадає знижка дев'яносто відсотків, там вісімдесят відсотків або якісь додаткові подарунки. Тому так склалося, що протягом жовтня, листопада, грудня і навіть січня я постійно в них щось замовляла. І сума, здавалося б, не дивлячись на те, що м- там, ну, долар, два долари, може п'ять доларів. І воно так потрішечки-потрішечку накопичувалося. І я зловила себе на думці, що а, то дві тисячі уходить, то чотири тисячі уходить. І здавалося б, речі, які тобі потрібні вдома. А потім, коли в якийсь момент я остепенилася і подумала: Господи, що я роблю, навіщо воно мені це, навіщо мені ці дрібниці? І я почала вже себе потрішечки налаштовувати, що все, ось я отримую останню їхню посилку і буду закривати їхній додаток. І що ви думали, не тут, не тут так легко і швидко це відбулося, тому що е, практично передостання моя посилка — це <clears throat> я замовила, так би мовити, елект... кухонний комбайн, ну, чи блендер, чи кухонний комбайн такий. Я думаю, хто зараз на цьому додатку, то е, однозначно їм попадався цей кухонний комбайн. Там п'ятишаровий, там п'ять ножів, <clears throat> дуже швидкий, оперативний.
І тут наближаються на новорічні свята. Я ж сама собі думаю, що я отримую якраз до Нового року цей комбайн, і все, і закрию додаток, і не буду вже в них нічого купувати. І так виходить, що саме цей подарок, подарунок, він доставлявся не літаком, а сухопутно. І він доставлявся довше. Ну, вони попередили в додатку, що там доставка там замість десяти днів, там може бути двадцять вісім днів, ну, якось так. Але так склалося, що саме ця моя посилка, вона була в Казахстані чомусь призупинена, і від Казахстану вона більше нікуди не пішла. Я думаю, що за прикол, що мені робити, чи гроші повертати, чи що мені робити. І тут я заходжу в додаток і бачу, що є така можливість в своєму кабінеті повторно відправити той же самий подарунок або повернути гроші. Я думаю, ну і що мені робити з тими грошима? Там, здавалося собі, невелика сума. Думаю, ну, попробую ще раз замовити. Замовляю ще раз. І знову другий раз, знову сухопутна доставка, не літаком, через Казахстан. І що ви думаєте? Вона мені дійсно прийшла.